Конфлікт між світовими лідерами. Чи зміниться доля України? Що робитиме Європа? Дивіться до кінця, щоб дізнатися відповідь. Остання зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа завершилася гучною сваркою. Що ж сталося? Президент С Ш А різко висловився про Україну, критикуючи її стратегію у війні. Зеленський не залишився в боргу. Цей конфлікт поставив під загрозу військову підтримку з боку С Ш А. Але як реагуватиме Європа? Європейські лідери відреагували негайно. Франція, Німеччина та Польща висловили підтримку Україні. НАТО заявило, що не дозволить Росії перемогти. Але чи вистачить цього без С Ш А? У багатьох європейських країнах пройшли акції на підтримку України. Але чи цього достатньо? Якщо С Ш А скоротять допомогу, українська армія може зіткнутися з дефіцитом зброї. Це може вплинути на темпи контрнаступу та навіть загрожувати обороні України. Але Європа має ресурси. Чи зможе вона взяти на себе роль головного союзника? Сценарій перший. Європа посилює підтримку, збільшує виробництво зброї та бере ініціативу в свої руки. Сценарій другий. Повільна бюрократія, брак рішучих дій. Україна залишається сам на сам із Росією. Чи можливо, що Європа не поспішає, бо їй вигідне послаблення України? Тривала війна виснажує Росію. Є С може використовувати ситуацію, щоб грати вдовгу. Що далі? Україна має продовжувати боротьбу, а союзники вирішити, хто справді готовий підтримати нас до перемоги. Підпишись на канал, буде цікаво. Ми розбираємо найгарячіші теми та шукаємо відповіді на складні питання. Став лайк, коментуй. Твоя думка важлива.